Всім привіт! Е, У нас в наявності зараз є два Mitsubishi Outlander, дуже популярна машина під пригон серед наших клієнтів. Хочу вам е, більш детально показати один із них. дві тисячі двадцятий рік випуску, виглядає дуже круто. Комплектація Limited Edition на передньому приводі, двигун атмосферний об'ємом два з половиною літра, можна ставити газ. Оригінальні легкосплавні диски в чорному кольорі вісімнадцятого радіусу. Є безключовий доступ, контроль сліпих зон в дзеркалах. Дуже класний салон в чорному кольорі, чорна стеля, є люк. Сидіння комбіновані, шкіра плюс алькантара з такою класною червоною строчкою. Є карбонові вставки по кузову. От його пробіг чотири тисячі миль. Підключення телефона по Bluetooth, є функція Apple CarPlay, двохзонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, функція старт-стоп. Дуже прикольний салон. Також в нього є контроль утримання смуги руху і адаптивний круїз-контроль. Дуже багато місця ззаду, комфортна машина. Плюс у нього є третій ряд сидінь. І також один із небагатьох варіантів, який прийшов з оригінальною шторкою в багажнику. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Якщо машина вам сподобалась, то ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Всім гарного дня!